Кожна будівля має свою історію.
Але історія нашого ліцею – це ціла епоха, що розпочалася понад століття тому.
У 1908 році було прийнято рішення про будівництво початкової комунальної школи на вулиці Альтгасе на честь ювілею цісаря Франца Йосифа.
Так народилася Чернівецька ювілейна народна школа.
Ну ось він, історичний момент. 25 жовтня 1910 року відбулося урочисте відкриття, що започаткувало велику освітню традицію.
У румунський період ця будівля зберегла своє освітнє призначення, функціонуючи як нормальна школа для дівчат.
Після Другої світової тут було педучилище, а з 1955 року відома середня школа.
Зі здобуттям незалежності у 1994 році школа остаточно перейшла на українську мову навчання.
7 жовтня 2021 року школа отримала сучасну назву, що вшановує її історичну спадщину. Чернівецький ліцей номер 12 «Ювілейний».
Ця історична будівля визнана пам'яткою архітектури, що лише підкреслює її значущість.
Наша гордість – музей історії освіти міста Чернівці, відкритий у 2008 році. Ця скарбниця, що зберігає понад 3000 оригінальних пам'яток.
Сьогодні ліцей – це сучасний багатопрофільний освітній центр.
Ми готуємо майбутніх фахівців за ключовими профілями: правовий, та інформаційні технології.
Економічний, біологічний
Понад 100 років історії і стільки ж віри у майбутнє. З днем народження!